Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. Так, е, рішила я повторити своє відео і розповісти, бо люди закривають яйця на зиму і дуже багатько задають запитань. Я вже собі назакривала, а це вмисне, думаю, зніму відео і розкажу. Ні, це показалося, що слоїк побитий. Думаю, слоїк побитий наложила. Е, так, е, сам перед, чи можна яйця мити? Мені казали, не можна, бо змивається якась там захисна плівочка і воно не добре, коли яйця мити. Так, що ось таке. То я не мию, беру тільки чисті яйця. Грязні йдуть, помила і на їдло так беремо. Це раз. Друге, яйця мають бути свіжі. Ось, щоб закривати яйця, мають бути свіжі. Ось, такі, які ви закриєте, такі вони будуть. Закриєте черстві, такі вони будуть і черстві. І закриєте свіжі, будуть свіжі. Ті яйця йдуть смажити е, добре, до печива, без, на бісквіти вони збиваються шикарно яйця. Ось, бо ви якщо свіжими закриваєте, так і вони свіжими і остаються. Ось. Так, тоді е, ще які там запитання були. Чи можна в магазині? Можна, якщо ви маєте гарантію, що вони свіжі. Можна і в магазині брати, закривати. І буде вам все добре. Ось, варити яйця, кажуть, є так, що одні кажуть, що лопає шкірка, ну, шкаралупа на них як варити, а другі кажуть, що ні. Це, напевно, від того, скільки яка нестача кальцію в курки була, яка тверда шкаралупа, скоріш за все. Бо я варила, в мене шкаралупа не лопала, ну, як варили. Ось, а люди кажуть, що є, що лопає. Так що тут я сказати не можу, так чи не так, головне, щоб були яйця свіжі. Так. Чи можна, чи як відкрили яйця з банки, чи треба їх всіх повністю зразу дістати і зразу з'їсти, чи можна, щоб вони стояли в тій воді, можуть стояти і тиждень, і ніц їм не вредить. Ну, в мене більше тижня не стояли через те, що, як сказати, ми їх з'їдали. Я їх забирала, закривала, те, закривала, готувала з ними. То в мене вони довше тижня не стояли в банці. Ось таке діло. Так що такі то справи. Так, ще які там запитання були. А, яке вапно? Чи має бути гашене, чи не гашене? Любе може бути. І гашене, і не гашене. Бо там мене питали, о, не гашене вапно, ти кидаєш воду, воно не бурлить. Ну, то його тільки столова ложка йде, що ж там буде бурліти?
З чого воно буде бурлити? Ну, не знаю, може, то в мене таке вапно. На торбі пише не гашене вапно. Ось писало тоді, як я знімала відео. І все прекрасно, вапно не бурлило. Ось, і яйця закривала, і все прекрасно. Стояли навіть два роки. Яйця, бо була забула одну банку, згубила між закрутками, знайшла через <laughs> два роки і взяла ті яйця, відкрила, все прекрасно, ніц їм абсолютно не вредить. Так що ось таке то. Для чого закривати, як можна зараз піти в магазин купити? Так, можна купити. Ну, буває часом так, що зимою ті яйця золоті показуються, як купляти. Влітом їх можна дешевше купити. Ось, а зимою вони дуже дешево виглядають. Прямо в золотій короні кожне яйце. Так що ось таке то. Можна купляти, якщо хочете. Ну, коли є можливість свої домашні закрити яйця і зимою їх відкрити і користуватися ними, то чого б і ні. І не по тій ціні, що зимою буде. Ось так. Е, там ще що тут там писали, Боже мій милий, дай розуму. О, нащо займатися такою дурньою, як можна купити в маркеті? Піти в маркет і купити, які вам подобаються. Можна, якщо у вас є маркет. У нас маркету нема. У нас є звичайний магазин. Це раз. А друге, до нас село часом буває зима, що дороги задує, що днів три-чотири нема, а то й тиждень нема дороги. Ось. Це останні дві зимі, що не було такої замітілі, щоб там задувало. І то було, що на день задує дорогу. Ось, так що ось таке то. Але факт той, що остається фактом, що не весь час можна й купити ті яйця. Так що ось таке то. А треба, взяла собі, пішла в підвалі і маєш свої домашні, і все прекрасно. Вроді я на все відповіла, ті, що були запитання, саме більше ті, що всіх цікавили, я вроді відповіла на всі. Ну, а тепер я покажу, як я закриваю яйця. І Наталю, ходи до мене. І тоді е, вам покажу і закрию ще одну банку. Я не знаю, скільки там банок. Дай мені ключа і одну кришку. Знаєш, в мене на півлітровій банці була одна кришка. Де я її поділа, я не знаю. Щоби того не відкривати всього п'ятдесят кришок тих.
Мам, я не знаю, що.
Може, я в ганок винесла, зараз гляну. Так, щось таке. То покажу, як я закриваю, і закриємо, і поставимо в підвал. Стоять вони можуть і в підвалі, і можуть в хаті стояти, і ніц їм абсолютно не вредить. Так. Маю тут я таке вапно. Що на пачці пише, зараз я вам прочитаю, якщо я...
Вапно-порошок. Будівельне, без добавок. І більше нічого не пише. Чи гашане воно, чи не гашане. Не пише ніц. Не знаю, чи гашане воно, чи не гашане, бо тут не пише. Так, беру столову ложку. Ну, у мене не столова, я добираю ще трошки. О! Така в мене є торба. І я собі маю. Ось так. Розколотуємо, заколотуємо, щоб воно розтопилося. Е, тут в мене тридцять яєць в банці. Рівно тридцять. Я накладала ось такою ложкою великою, щоб файно до дна дістати, щоб не було побите. Дивіться добре, добре, щоб яйця були всі цілі, щоб не були побиті. Бо як будуть побиті, зайде е, вапно в яйце, затухне, і всі яйця затухнуть, всі будуть мати неприємний запах. Яйця мають бути обов'язково всі цілі. Без ніяких там дирочок, без ніяких побиттів, пробитих щіпочок і всього остального. Так. Попаду, не попаду, розділю, не розділю. Не розділяла. Ох, який я спеціаліст. Вже наловчилася. Ох, чуть-чуть треба води добрати. Зараз доберу. Яйця мають бути всі повністю заляті водою. Під саму кришку. Ось там трошки осталося. Ось так. Накриваю і закриваю. Поворошити, щоб бульбашки вийшли всі, щоб е, щільно вода затекла по всіх, по, по під ці яйця. О! І усьо. Ось так. Яйця закрили. Яйця всі, повна банка. Бачите, як заляла водою усі, лише могло одно яйце влізти, тридцять перше. Ну, зазвичай тридцять-тридцять одне яйце влізає. Ось так виглядають яйця в банці. Бачите, ось тут місце є, ще могло одно влізти спокійно, бо тут повно, а тут ще могло влізти. Ну нічого. То таке. І виносити в підвал, чи там в хаті, де кладовку маєте, чи де у вас там є. І вони собі стоять прекрасно, скільки вам треба, стільки вони стоять.
Ось, і все без проблем. Так що всім, хто закриває яйця, хай вам стають у пригоді, тільки закривайте свіжі, ще раз наголошую, щоб були ціленькі і все у вас було добре. Бачите, треба було вперед поколотати, а тоді докласти. Ну нічого, то не страшно, зате будуть всі файно в воді. Обов'язково, щоб ці яйця були заховані в воді, щоб вода була зверху. Бо якщо яйце буде визирати, воно затухне і знову ж таки всі будуть воняти тухлими яйцями. Так що ось таке то. Всім всього найкращого. Які ще запитання будуть, такі задавайте, я відповім. Вапно – це ізвість. Для тих, хто не розум... не знає, що таке вапно, бо дуже багато запитань, що таке вапно. Дайте знати, що таке вапно. Ізвість. Гашена і не гашена може бути, яка є, таку берете. Всім до зустрічі, бережіть себе, а я пішла до роботи. Всім па-па.